Вітаю у промову. Нагадаю, що в липні дві тисячі двадцять другого року культуру приготування саме українського борщу було внесено до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. І це не дивно, адже смачний український борщ – це левова частка українського культурного надбання. У кожної української господині є свій довершений рецепт. І у всіх українців борщ завжди на вустах, і в прямому, і в переносному значенні. Пригадаймо сьогодні поширені українські фразеологізми зі словом борщ. Вигадувати таке, що і в борщ не кришать. Це говорити нісенітниці, дурниці. Або ж плювати в борщ. Це робити комусь щось неприємне, прикре, чинити кривду, ображати. Чи свищі в борщі – це хто-небудь дуже бідний, або ж дешевий, як борщ, тобто дуже дешевий, недорогий, нічого не вартий. Говоріть українською правильно, не плюйте нікому в борщ та цінуйте символ української народної кухні.